Доброго дня! Як завжди у цій порі вас вітає програма «Рецепти здоров'я». І сьогодні ми вирішили зробити тематичний випуск. Він стосуватиметься реабілітації бійців АТО. Цього разу ми вирішили підняти дуже актуальну тему – це є реабілітація бійців. Її зараз називають фахівці новою галуззю, адже ніхто й припустити не міг, що нас спіткає таке лихо. Про це ми вирішили поговорити з відомим на Прикарпатті психологом, людиною, яка безпосередньо надає психологічну підтримку бійцям та їхнім родинам, Наталією Чаплинською. Доброго дня!
Доброго дня.
Прошу, скажіть нам, будь ласка, чи дійсно зараз це питання настільки болюче і з якими проблемами до вас звертаються бійці, чи, можливо, навіть їхні родини?
Так, це питання досить є актуальне на сьогоднішній день, і звертаються бійці, і родини, і друзі, і знайомі, тобто і державні працівники, і різні служби, тому що на сьогоднішній день всі помічають, що хлопці, які повертаються тут з АТО, вони повертаються трошки іншими. Вони повертаються... Ем, Ну, в них зміни, зміна характеру відбувається, зміна інколи поведінки, і на це звертають увагу в першу чергу рідні, близькі і ті, хто їх оточує.
Що їх найбільше турбує? От ви з ними спілкуєтеся, тобто які в них страхи?
Найперше, що, про що б мені хотілося наголосити, це те, що коли вони повертаються з АТО, вони повертаються дуже такі, ми їх називаємо заморожені, дерев'яні. Це не значить, що вони, в них таких, ну, стан і так далі. Це значить, що людина, яка пережила найбільші стреси в житті, які могли б бути, але це військові дії, вони засіли в організмі, і тіло зразу на це реагує. І таку людину зразу видно. От ми, ми вже психологи можемо впізнати цю людину по походці, по рухах, по повадках. От, от, ну, я думаю, що це все-таки більше <laughs> питання фахівців.
Які вони? Як нам їх впізнати?
Ось, але з одного боку, з другого боку, в них дуже загострене відчуття справедливості, відчуття чесності. Чому? Тому що фактично, будучи там, ними керував інстинкт виживання. Інстинкт виживання буквально, ну, в лапках, так можна сказати, задушив всі інші емоційні стани, всі інші Речі, які були в мирному житті характерні цій людині. Щоб повернутися до мирного життя, треба досить серйозно і багато попрацювати з собою.
Як ви з ними працюєте? Тобто раніше таких проблем не було, тобто є якісь розроблені методики, як з цими людьми працювати?
На сьогоднішній день є дуже багато методик, з допомогою яких ми працюємо. Якщо взяти взагалі психологію, у нас створений обласний психологічний центр допомоги АТО, який розміщений на Січових Стрільців двадцять п'ять, ми там працюємо безкоштовно, як волонтери. От, то якщо взяти взагалі психологічну допомогу, то вона має декілька напрямків, і кожен напрямок о, має свої результати. На сьогоднішній день є дуже багато розроблено програм, якими ми користуємося як психологи. Одна з них розроблена американським психотерапевтом, психологом і лікарем, який був ще учасником В'єтнамської війни, Френком Пюселіком. У нас є психологи, які пройшли відповідне навчання, і ми за цією програмою зараз проводимо реабілітацію. Декілька напрямків є реабілітації наших вояків. Це індивідуальна робота, от, психологічна, це є групова робота психологічна для учасників АТО, групова робота для їхніх сімей, тобто чоловік, чоловік, дружина або мама, син і так далі, родинами приїжджають на таку групову роботу. І окремо ми працюємо, це жінки, чоловіки, яких є учасниками АТО. Мається на увазі жінки, це мами, дружини, сестри, наречені, кохані, тобто всі, хто причетний до, ну, має відношення до учасника АТО. І хотілося б ще зробити такі і дитячі групи, тому що це теж є важливо. І взагалі нашому суспільству варто вчитися правильно спілкуватися з хлопцями, які звідти повертаються.
Ви кажете, дитячі групи, що мається на увазі? Тобто діти, які
Діти, батьки, яких були в АТО, дітей, вони теж це відчувають, вони теж на це реагують, і їм треба навчитись правильно реагувати і спілкуватися з батьком.
в них, в них, вони теж це відчули? Тобто
Фактично, людина зовні та сама, а повертається чужа людина, інша людина. І дружині треба заново пізнавати свого чоловіка, мамі заново пізнавати свого сина.
як це зробити так, щоб ну, не зашкодити йому?
Ми розробили цілий такий блок ем, рекомендацій, де чітко вказано, що можна питати, що не можна питати. Працюючи з хлопцями в групі, вони навіть скаржаться. Каже, ви знаєте, каже, інколи люди запитують, а ти вбивав? Що відповідати? Я захищав батьківщину, я захищав вас, я захищав свою рідну землю, я знешкоджував ворога.
Не можна таке запитувати хлопців. Це просто недопустимі речі. Або е, сусід чоловікові, який повертається з АТО, каже, ну і що ти доброго нажився, що тобі там? Каже, йшов, каже, хотілося туди їхати, що не міг відкупитися. Він каже, не міг, тому що моя совість мені не дозволила це зробити. І вони вже, ці питання є провокаційними для того, щоб була, слідувала агресія, слідував доказ, що я маю, я виконував свою місію, те, яка мені совість дозволила. Тобто в цьому плані вже назріває конфлікт і в оточенні, і в родині, і в суспільстві. І якщо такі люди зустрічаються, звичайно, вони повинні бути готові до того, що вони будуть наражатися на агресивну дію наших хлопців. Звичайно, це не є правильно, але я думаю, що про це варто говорити.
А наскільки взагалі свідомі ці бійці, що їм потрібна підтримка? Тому що дуже багато говорять, що ну, йти до психолога, це значить, у мене якісь там е, е, психологічні проблеми, тобто в нас все рівно в суспільстві є якийсь такий острах до таких фахівців. Тобто чи відкриті вони до такої допомоги, чи готові вони її прийняти?
Якщо взяти рік тому, вони всі говорили, ми нормальні. На що ми відповідали? Ми працюємо тільки з нормою. Хлопці, у вас виникають питання, на які ви не маєте відповідей, а психолог їх може допомогти знайти. Це було рік тому. Тепер я можу сказати, що досить без страху, з великим таким зацікавленням вони приходять. Дехто приходить, деякі, дехто є такі, що приходять і кажуть, о, я вже був у трьох, а мені хочеться ще у вас посидіти і поговорити. Тобто в них вже йде, я дуже, ми вітаємо такі речі, тому що в них йде пошук свого психолога. Все рівно є психологічна сумісність, ми від цього нікуди не дінемося, але насправді на це звертаємо увагу. І приходять родини, приходять чоловіки, жінки, з дітьми приходять. І на сьогоднішній день їх і більше і більше.
Реально їх е, повернути в нормальне життя, тобто до того, до війни? Чи їх, їм просто треба навчитися жити, тобто з тим, що вони бачили, з тим, що вони пережили?
Ну, можна сказати так, що реально повернути до е, життя е, в мирному суспільстві. Вони не будуть ніколи такими, як вони були до війни, але е, вони будуть іншими, але те, що вони будуть з розумінням відноситися і до себе, і до оточуючих, і те, що їхнє оточення теж буде їх розуміти, це є абсолютно реально. Можна так сказати, що наші хлопці, якщо психологічно розібратися, то три, можна їх поділити умовно на три великі групи. Група, яка, перша група – це ті, які повертаються і дуже швидко адаптовуються до реального життя, до мирного життя. Друга група – це п'ятдесят на п'ятдесят.
Мають невеличке відхилення, а третя група, яким треба дуже-дуже трохи більше часу, ну, інколи рік, два, три, от навіть такі моменти. Ну і, на жаль, два відсотки – це ті, які можуть ніколи не повернутися.
Чи достатньо такої психологічних цих бесід, чи все-таки потрібно якесь і медикаментозне втручання?
Щодо медикаментозного втручання, звичайно, ми тоді вже радимося з психіатрами. До речі, третя психлікарня, яку очолює Мирон Іванович Мулик, вона дуже активно береться у допомозі, коли це необхідно, і виїжджає, і допомагає просто унікально. Нові методики, новітні, які були визнані, до речі, європейськими психологами зараз як одні з кращих. І на сьогоднішній день вони просто молодці, вони крокують вперед. Але є ще дуже багато волонтерських груп, ну тоді, звичайно, медикаментозно. Ми вже тоді рекомендуємо, що давайте ми, ну, це, так кажемо, важку артилерію включимо. А взагалі є методики, з допомогою яких можна реабілітовувати бійців. Це і психологічні, і арт-методики, і масаж, і різні там речі, які ніколи ніхто б не, не подумав, що вони можуть повертати хлопців до дуже реального життя. Я бачила, як хлопці в групі робили ляльки-мотанки, бійці наші, <laughs> які повернулися з АТО, як вони е, розписували гуцульську кераміку. І це було унікально, тому що вони були, вони це робили настільки щиро, як діти. І от коли людина це робить від душі щиро, значить це не просто шанс вернутися, це просто, це вже е, сотий крок до такого доброго, мирного повернення, повернення в мирне життя.
Настільки вам, як психологу, важко працювати з такими людьми?
Важко працювати тоді, коли людина сама не вірить, що в неї все буде добре. Треба знайти їй можливість повірити в це. А взагалі, ну, якось навчилася розуміти. Інколи по телефону слухаю, навіть вночі, серед ночі дзвонять з зони АТО хлопці, які були, і їм треба.
Скільки вас пам'ятаю, ну, тобто ви завжди тобто, допомагали, допомагаєте. У вас такий багаторічний досвід роботи в психології. От за останній час, коли ви спілкуєтеся з цими людьми, можете розказати нам трішки якихось таких випадків, які от вас, ну, вразили до глибини душі, які назавжди залишаться в вашій пам'яті?
Психолог не завжди бачить дуже різко результат покращення. Перший випадок, який мене вразив дуже, це коли через, після консультації через декілька днів мені передзвонила дружина бійця, яка сказала, дзвонить мені і каже: пані Наталка, ну нам ніхто не поможе, тільки ви. І розказує, що їй потрібно, і кажу, ну то я розумію, але це зовсім не моє питання.
Але кажу, я спробую. Ну, я знаю, що ви спробуєте, у вас це вийде. Тобто вона мене абсолютно соціальне, юридичне питання запитувала, але вона вірила в те, що я це зроблю. Насправді я передзвонила до наших колег-юристів, які займаються допомогою АТО. Вони їй буквально протягом двох годин вирішили це питання, дали, надали фахову консультацію, а вона мені дзвонить, я ж казала, що ви мені поможете. Тобто вона не взяла навіть до уваги оці, цю допомогу юристів. А другий випадок, коли е, після, під час наших, нашої роботи мама приводила хлопчика, і коли ми з мамою працювали, він малював собі. І мама каже, нічого не допомагає. Пройшло два тижні, ми знов зустрічаємося, я кажу, сідай малювати. А він просто кольори малював. От. А його кольори змінилися з таких темних, чорних. Хоча я з мамою працювала, такі чорні, коричневі, такі червоні, яскраві, кроваві такі. От, вони змінились на жовтенький, голубенький, рожевий колір. Тобто він просто малював хлопчику три з половиною роки чи три рочки. Це. І я дивлюся, тобто та напруга, яка була в сім'ї після консультації, вона спала, і зразу дитина це показала малюнком. Тобто є різні такі от моменти, коли ти звертаєш на це увагу, думаєш, єс, це вдалося. <laughs> От.
А взагалі, от жінки, жінки, ну, родини на що найбільше скаржаться?
Що вони не розуміють чоловіків, що чоловік дуже змінився, що чоловік став дратівливим, що чоловік з нею перестав спілкуватися, йде порушення інтимного життя і так далі. Тобто дуже багато моментів є. І на це от ми звертаємо увагу. Розповідаємо, як правильно спілкуватись. Наприклад, такий от момент, що до бійця, який повернувся з зони АТО, не можна підходити позаду. Якщо ви підходите, ви повинні за декілька кроків попередити, що ви підходите. Це є обов'язкове правило, як для дружини, як для мами, як для дітей, тобто для всієї родини і усіх знайомих. Тому що один з бійців каже, я пожартував своїм побратимом, ззаді підійшов, він як мене рубанув, ну це їхній сленг, то я думаю, так, точно позаду не можна підходити. Тобто ці от моменти, вони повинні бути враховані. Потім е, ніколи не розпитувати, не лізти в душу. Чоловік, коли захоче, він сам розкаже. От. А є речі, які взагалі він щадить дружину, маму, дітей, що він це не розповідає. І якщо він зустрічається зі своїми побратимами для того, щоб поговорити, відпускайте його. Коли ви будете це робити, він швидше повернеться в сім'ю таким, як треба. Тому що зараз організовується дуже добре, що є, організовуються клуби ветеранів, і це теж є дуже велика допомога психологічна, тому що вони між собою спілкуються, тільки через спілкування воно виходить, це все Вирішуються ці всі проблеми.
Чи є якась різниця в допомозі тим людям, які пішли добровольцями, чи яких примусово призвали? Тобто кожен мав інші мотиви, щоб туди піти. Як з ними працювати? Тобто це різні методики?
Ну, методики можуть бути одинакові, але результат роботи буває різний. Чому? Тому що у добровольців є своя мотивація. Вони пішли захищати батьківщину, вони перші пішли, вони були на передовій і вони знали, чому вони туди йдуть. Ті, хто е, був, е, пройшов через призов, е, через військкомат, е, у них зовсім інша мотивація. І, е, звичайно, з ним, в них... Е, коли вони йшли туди, один з інстинктів збереження, це є життя, це є страх, він у них дуже сильно підсилений. Якщо там він трошечки слабший, це збереження життя, страх присутній у всіх, але збереження життя, е, ну, він трохи, трохи менший. То в тих, хто йде по призову, це, це інша мотивація. І е, тому складніше буває інколи працювати. Ще, що дуже підсилює добровольці, вони не вживають алкоголю. Як правило, це просто ми вже з досвіду бачимо. Ті, хто призвалися через військкомат, там багато є любителів вживання спиртного, спиртних напоїв.
Чим ви це пояснюєте?
І, на жаль, ну, кажуть, що, кажуть в лапках, хоча це є насправді міф і легенда велика, що алкоголь знімає напругу і стрес. Насправді, в цій ситуації алкоголь підсилює депресивні моменти, речі і, і навпаки підсилює стрес і знижує стресостійкість. І тому ми просто забороняємо вживати алкоголь. Ну, і так як психолог не має права вживати слово «забороняємо», то рекомендуємо відмовитися від вживання алкогольних напоїв будь-яких. І це є теж один з моментів, які відрізняють добровольців. І, ну, я не кажу про всіх, але ці моменти є присутні, на жаль.
І на сам кінець програми скажіть нам кілька рекомендацій для родин бійців АТО.
Перше, це навчитись робити паузу. Паузу дружині, поки вона повинна щось сказати. Ну, якщо вона хоче різко щось сказати, нехай би порахувала. Чи, знаєте, в цей час ми кажемо, прочитайте молитву, як рекомендують капелани. От, будь-яку молитву, яка, яка вам прийшла на голову. Е, і так само робити паузу, коли чоловік щось запитує. Тобто е, оці от паузи, вони допомагають зрозуміти чоловіку, що він в сім'ї, він не на то і так далі. І, ну, мамам теж така, така сама рекомендація. Потім, друге, це е, людям е, навчитися спілкуватися. Е, якщо людина і запитувати все, про все, що ви робите, ви повинні розпитувати. Чи можу, чи будеш ти таке пробувати, їсти і так далі. Чоловіки, які повернулися з АТО, є ймовірність, що в них навіть смаки помінялися. Ну, от, вони хочуть домашнього, затишку і так далі, але вони повертаються і не розуміють, в них є відчуття, що в них пропало От якісь почуття до сім'ї, до дітей, до дружини. Вони не можуть зрозуміти, що це таке. Оце той заморожений дерев'яний стан, який закупорив емоції. Для того, щоб повернулися емоції, треба просто бути завжди біля чоловіка, бути стриманою, бути рівною, бути терплячою. Один з моментів, який повертає також до, ну, ці емоційні стани, це дотик. Ми називаємо це тілесна терапія, тобто сам дотик. Згадаємо дітей. Дитина, коли чогось боїться чи чогось злякалась, вона біжить до мами і притуляється. І страх розчиняється. Так само доросла людина, нічого не змінилося. Торкнутися, погладити, просто зі, за руки, за голову, зі спини, просто торкатися. Можливо, навіть таку традицію взяти собі десять-п'ятнадцять хвилин кожного дня. Ну, людина, хлопець сидить і його просто торкатися рукою. І це теж знімає напругу. Тобто такі от дуже прості речі. Через дихання, впра-, дихальні вправи повертаються такі от емоційні добрі стани. Дуже багато моментів є. І, звичайно, ну, велике, велика терплячість і любов. Якщо чоловік не хоче говорити, де він був, що з ним було і так далі, розповідайте, як ви його чекали, розповідайте, як діти його чекали, що ви в цей час робили, як ви поводилися. Якщо б у вас були такий альбом фотографії, це хороший ресурс, що поки батько в зоні АТО чи син в зоні АТО, що ми робили, і пофотографувати сім'ю, як ви з нього чистили картоплю, як ви смажили ту картоплю, як діти підростали, як там собачка бавилась, чи кіцька з дітьми і так далі. Тобто це ж, це те, що кріпить родину. Верніть його в це, в цю, в цей цемент родини, і все буде добре.
Я вам дуже дякую за розмову і нагадую, що цього разу ми спілкувалися з відомим на Прикарпатті психологом Наталією Чаплинською, яка безпосередньо надає психологічну підтримку бійцям та їхнім родинам. Ну що ж, на сьогодні це все, що ми для вас підготували. Дивіться нас, як завжди, щопонеділка та щочетверга о двадцять першій нуль нуль на каналі чотириста два. І не хворійте!